Вас вітає компанія «Смак Меду». Сьогодні хотів би вам розповісти про препарати для боротьби з моллю. Ми всі пасічники розуміємо, як складно накопичити великий об'єм суші, тому для їхнього правильного зберігання я хотів би вам сьогодні показати препарати для боротьби з моллю. Основна діюча речовина у кожному препараті – це сірка, але вона може бути в різній формі. Перший препарат – це шашка, вона підпалюється і димить. Друга – сірка порошкова, полосочки та рідина. Полоски у нас від двох виробників, основою яких є сірка та ефірні олії рослинного походження. В кожній упаковочці у нас по 10 смужок, використовується дві смужки на 10 рамок. Рамочки треба герметично упакувати, зверху пленочка та знизу. Аналогом даних смужок може бути рідина 100 мл, розводиться на 1 літр водички. Оприскується 10 мл на одну рамочку. Склад аналогічний до смужок. Дані препарати використовують для обробки приміщень, де зберігається суш. Ними користуватися досить просто. Для використання шашки потрібно зняти з неї упаковочку, поставити не на горючу поверхність та вставити всередину гніт. Сірка так само, як і шашка, підпалюється, але її мінуса в тому, що її підпалити досить складно. Проте ефект роботи такий самий, як і в сірної шашки. А з нашими препаратами ніяка міль вашим рамкам не буде страшна. Замовляйте на нашому сайті або в наших магазинах.